один мільйон доларів для Залужного та два мільйони доларів для УКУ. Ким був Григорій Степанець, який заповів свій спадок головнокомандувача Зе Се У та вишу? Степанець народився у Вінниці в тридцять восьмому році. Його батько загинув під час німецької окупації сорок першого. Григорія з матір'ю евакуювали на Урал. Після завершення війни родина повернулася до Вінниці. Вищу освіту в галузі математики і хімії Григорій Степанець отримав у Москві. Володів українською, російською, німецькою, італійською та англійською мовами. Працював у науково-дослідному інституті у Москві. Втратив роботу після того, як підписав лист на підтримку дисидентів. Він зазнав переслідувань ка де бе. У вісімдесят дев'ятому році Григорій Степанець переїхав до США і почав працювати в штаб-квартирі Microsoft. Там він розробляв програмне забезпечення. Навіть зараз у мережі можна знайти патент, одним із двох співавторів якого є Григорій Степанець. Григорій Степанець помер в жовтні двадцять другого у місті Редмонд, коли йому було